Що ж це таке? Фотополімерний 3D-друк. У цьому відео я проводитиму тестову збірку М3 семірки та розберусь, як працювати із 3D-друком. Внесу пару правок та порівняю з доведеною 2С22 Богдана. Намагатимемось відкрити хімію, якою фарбували ще динозаври. Та розповімо вам багато цікавого. Вітаю, панове! Ви на каналі ModelHead, каналі спільноти моделістів, і з вами Інтегральний. Вже не для кого не секрет, що фотополімерний 3D-друк привертає до себе все більше і більше уваги. Можливо, це взагалі майбутнє нашого із вами хобі. Але як відбувається процес розробки моделей, які попадають до вас на стіл? Розглянемо сьогодні цей процес на прикладі М3 семірки, сирої моделі у 35-му масштабі, і врешті порівняємо її із Богданою у 72-му. Бажана усіма М3 семірки буде моєю першою смоляною моделлю, а Богдана так взагалі першою моделлю у 72-му масштабі. Вже відчуваю, скільки помилок на мене чекає. У процесі я розкажу, яким інструментом варто користуватись, який клей підходить, а який ні, чим відрізняється особисто для мене 72-й масштаб від 35-го. І нарешті усе це ми пофарбуємо англійським брендом Humbrol. Як же він смердить? Нумо розбиратись. А тепер давайте послухаємо, як звучить 3D-друк. По-справжньому гіпнотично, чи не так? А ось на цьому моменті стали явними і перші дефекти. Частина дрібних елементів не з'єднана з основною конструкцією і при від'єднанні підтримок залишаються прямо на них. А якщо вони достатньо дрібні, то у цих полімерних хащах їх можна навіть і не помітити. До речі, далеко не від усіх деталей підтримки відділяються так само легко, як це може вам здатись. І тут ми виявляємо вже другу помилку, а саме те, що місця під'єднання підтримок безповоротньо зіпсували малюнок протектору. Я, звісно, у 3D-друці зовсім не розуміюся, і ці питання будуть вирішувати спеціалісти, але мені здається, що це питання зовсім легко вирішити, просто зробити ці підпорки тоншими, ось і все. Найцікавіша деталь гармати, як цього можна було очікувати, виявилась найскладнішою. Багато дрібних деталей безповоротньо втрачається при від'єднанні через те, що розсипається на дрібні частинки. Але ж саме для виявлення таких недоліків ми і робимо тестову збірку, тому записуємо у список. У процесі раз за разом приходила думка: боже, який же 3D-друк крихкий. Від'єднання підтримок нарешті завершено, і наразі можна констатувати, що в даній конкретній першій пробній версії друку цієї гармати розміщення і компоновка підтримок знаходиться на стадії піздець. Але, якщо чесно, тут не обійшлося і без мого приколу, оскільки вже під кінець цього процесу до мене підійшли, подивились на весь цей процес і сказали: ну, <laughs> Данило, взагалі-то 3D-друк не прийнято так агресивно відкусувати за допомогою кусачок. Для цього використовуються пилочки, в ідеалі ось такі модельні.
І ми це з вами обов'язково перевіримо, коли будемо від'єднувати підтримки від Богдани у 72-му масштабі, що насправді буде, на мою думку, ще складніше. І там ці пилочки точно покажуть себе. Обов'язково порівняємо. Як і від звичайних моделей, від 3D-друку після роботи залишається величезна кількість вторинного матеріалу. Але якщо звичайний пластик на виробництвах активно перероблюють, то із засвіченою смолою вже нічого не зробиш. Зате нею можна смішно тріщати, як пупиркою. Ви можете запитати, а взагалі чому М3 семірки чи Богдана? Ну, по-перше, вони нам подобаються. Ну, а по-друге, звісно, ці два 155-мм крутелики стали справжніми героями цієї війни. Звісно, характер їх застосування ну зовсім різний, але від цього навіть цікавіше. Що одна, що друга володіє своєю неповторною харизмою. М3 семірки взагалі для мене виглядає неначе космічний корабель, і всього у нас їх приблизно 150 одиниць. Звісно, точно я не можу казати, документи на стіл мені не кладуть, але приблизно так. Ну а про подвиги 2С22 Богдана, напевно, чули вже абсолютно всі. Ну яка ще взагалі САУ в історії могла вражати островні цілі на 40-кілометровій відстані, при цьому знаходячись на баржі у відкритому морі? І особливо прикро це те, що і однією, і другою до цього моменту взагалі не існувало у вигляді масштабних моделей. Тому Box24 вирішили цю прикрість виправити. Окрім цього, у розділі 3D-друку ви знайдете ще дуже багато цікавого. Від унікальних українських розробок на кшталт Нептуна чи Верби і аж до цілого розрахунку 82-мм українського міномету. Одним словом, 3D-друк від Box24 – це щось дійсно особливе. Завітайте в окремий розділ 3D-друку на сайті та зацініть асортимент. Добираю підтримки, які я раніше не помітив, та переходжу до нового етапу, а саме шліфування місць кріплень. І тут дійсно відчувається різниця у їх кількості. Це у вас буде займати значно більше часу у порівнянні із класичними моделями. Але цей протектор вже нічого не врятує. Додатково використав скальпель, але виявилось, як і кусачки, це не дуже гарна ідея, оскільки ну 3D-друк не ріжеться, він ламається. Навіть при тому, що цей скальпель ну дуже недешевий і пластик ріже як масло. На гладких поверхнях залишається велика кількість маленьких пеньочків, які треба старанно зашліфовувати. Ну і знову мені усе найважливіше розповіли тільки після закінчення відповідних процесів, а саме те, що фотополімерна смола є доволі сильним токсичним продуктом, і відповідно не можна ні в якому разі, щоб вона попадала в легені. Тобто полірувати цю смолу можна тільки у масці або респіраторі. Респіратор я собі знайду найближчим часом, а поки що Богдану я буду полірувати в ось такій чорній масці, в єдиній масці, яка у мене зберіглась, як виявляється, з таких щасливих часів коронавірусу, як би це сумно не було. Мені то вже все одно кінець, це, очевидно, останній мій ролик, а ви не повторюйте моїх помилок і використовуйте респіратор або маску. Ой. Ой. Впала на підлогу. В одному й тому самому місці мені кинулись в очі одразу два дефекти. Це вада друку і ось цей запливший смолою, наскільки я розумію, недостатньо продутий отвір. Якщо би це був фінальний продукт, через кожен із цих моментів деталь можна було би вважати бракованою. І тут мої невміння працювати із крихкою смолою знову дали про себе знати.
Люблю моделювання. І тут нарешті прийшов час розказати, чим же взагалі треба клеїти фотополімерну смолу, оскільки тут все не так просто. Ствол тут, до речі, виявився непогано так кривим. Наш списочок страховиддя поповнюється. Так ось щодо клеїв. Коли ви використовуєте звичні нам модельні клеї, як, наприклад, цей таміївський з запахом лимону, який, до речі, мені ніколи сильно не подобався, зі звичайним пластиком зі звичайних наборів, то вони вступають між собою у хімічну реакцію, і пластик сплавляється між собою. Але із 3D-друком таке не пройде, оскільки смола має зовсім іншу хімічну формулу. Смолу необхідно клеїти за допомогою звичайних суперклеїв, або, якщо сказати по-розумному, за допомогою ціноакрилатів. Так ось, на відміну від модельних клеїв, які збудовані на основі ацетону, ці клеї мають іншу формулу і вступають із реакцією з повітрям, і таким чином клеять. Можна використовувати спеціальні модельні варіанти, як, наприклад, Тамія із кнопочкою, яка у мене вчора закінчилась, на жаль, треба було зберегти вам показати. Або ось такі прості варіанти за 10-15 гривень з магазинів, які мають, на жаль, жахливе пакування, яке вам 100% забезпечить склеєні пальці і не тільки. І я це кажу не просто так, щоб ляпнути, а дійсно, поки я знімав цей короткий ролик, я собі і штани встиг облити, і зіпсував рукавички. Підготувавши усі елементи, ми збираємо їх докупи, але тут виникає немаленький такий нюанс, пов'язаний із тестовою збіркою. А саме те, що, вибачайте за каламбур, інструкції по збірці для тестової збірки немає. Взагалі немає. І якщо найбільші елементи ще можна зібрати за навіяння, то коли справа доходить до дрібноти, виникає дійсно велика проблема. Єдине можливе рішення – це годинами вдивлятись у фото та відео реальних гаубиць. А чому не на 3D-модель, запитаєте ви? А тому, що 3D-модель, як і фізична, не ідеальна по матчастині, і цю проблему також прийдеться вирішувати. Ви мали змогу побачити лише секунд 10, але насправді я витратив на це дуже багато часу. І в робочому операційному плані це було для мене дійсно величезною несподіванкою. А найсмішнішим стало те, що велику частину деталей я таки не знайшов, куди кріпити. Але враховуючи кількість косяків, які необхідно перероблювати, це не страшно, якось надолужимо. До такого бажаного закінчення цієї моделі залишились лічені деталі. Деталі, які неможливо приклеїти, тому що для них відсутні кріплення. А там, де кріплення присутні, форма казенної частини не співпадає з формою втулки, яка призначається для неї. Ви могли помітити, що я 90% часу у цьому відео сварю цю модель, але насправді мені просто хотілося зробити саме таке відео. Але якщо врахувати, що виявлені недоліки будуть прибрані, модель дійсно вразила мене своєю проробленістю і деталізованістю. Я, якщо чесно, навіть не знаю, чи можливо взагалі відтворити такий рівень деталізації у литниках, а не у 3D-друці. І я вже не можу дочекатись, коли ця модель буде готова, щоб зробити із нею крутезну діораму із розрахунком, шматочком природи, снарядами, ящиками тощо. Ну і звісно, засняти це все для вас на відео. До речі, я досі не згадав один цікавий факт, а саме те, що ця гаубиця доволі масивна. А все тому, що смола зазвичай дещо важча за пластик тих же об'ємів.
Ну і звісно, ми поставимо цю М3 семірки у музей Box 24. При всіх її недоліках вона заслуговує там бути, оскільки вона як перша дитина. Якою поганою вона не була, все одно ми її любимо такою. Оскільки усе це ми робили задля виявлення недоліків, кладемо спеціалістам на стіл невеличкий список правок, які треба внести. Це був мій перший 3D-друк у житті, і одразу ж непростий 35-й масштаб. І я однозначно не можу сказати, чи мені сподобалось, чи мені не сподобалось. Однозначно тільки одне, що в мене не вистачає поки що навичок для роботи із ним, щоб реалізувати його плюси. Про недоліки моделей із фотополімерної смоли я вам розповідав фактично усі 10 хвилин цього відео, а ось про переваги я вам розповім уже при збірці Богдани. Але поки що можу сказати тільки одне: те, що 3D-друк дійсно дуже сильно економить ваш час, оскільки ці М3 семірки я зібрав фактично за півдня, при тому, що рівень деталізації, якщо не вище, то такий самий, як у класичних моделей. А тепер містері бокси від Box 24. Такі світові компанії, як Revell чи RFX, давно радують своїх фанів містері боксами, і на заході серед моделістів це має неабияку популярність, а у нас чомусь ні. Тому ми разом із Box 24 вирішили це виправити. Ви вже зможете знайти на сайті цілих 5 варіантів такого оригінального подарунку або можливості спробувати себе у новій тематиці. Але найцікавіше це те, що, замовивши будь-який містері бокс у Box 24, ми гарантуємо, що сума його наповнення буде не менш як удвічі більша за ціну самого боксу. Там можуть бути інструменти, моделі чи, наприклад, хімія. Ми закликаємо вас придбати їх одним із перших та знімати розпаковки, тому що, по секрету, ми хочемо вас приємно вразити. Хто зна, можливо, ви ще й зможете заробити, оскільки, повторююсь, наповнення буде дорожче не менше як у 2 рази. Нам просто цікаво впроваджувати щось оригінальне. Потренувавшись із трьома сокирами, дійшов наступного висновку. У роботі зі смолою нема одного конкретного методу. Треба використовувати усі разом там, де це зручно. І пінцет, і скальпель, і кусачки, і пилочки, про які я казав раніше. Ну і, звісно, куди ж без варварських методів там, де це допустимо. Але найгуманнішим методом, як напевно варто було очікувати, виявились саме спеціальні модельні пилочки. Але у них є і свої проблеми, а саме те, що ними місцями дуже важко дотягнутись до певних підтримок, і треба використовувати інший інструмент, про який я вже згадав. А зараз ви буквально за 5 секунд дізнаєтесь, чому на половині роликів у моїх відео вирізаний фоновий звук.
Какая боль, какая боль, Аргентина, Ямайка, есть ноль.
У цієї моделі присутній схематичний інтер'єр, який ми так само схематично та простенько пофарбуємо. Робитиму я це пензликом від Марти Калінські під брендом Амо, який мені так сильно полюбився з минулого ролику. А щоб зробити цей процес більш пізнавальним, я вирішив використати під пензлик фарби від Тамії на спиртовій основі, чого, кажуть, робити не можна. І це частково правда. На відміну від аерографа, у тандемі з пензликом ці фарби просто жахливі.
Великою проблемою 3D-друку є переважна відсутність у наборах для збірки прозорих деталей. І ця проблема присутня і у наборі з цією Богданою, тому треба буде якось вирішувати це самотужки. Особисто я використав ось таку просту прозору плівку з якогось набору від Тамії, навіть не пам'ятаю якого. Клеїти такі штуки можна на звичайний ПВА, на суперклей або на спеціальний клей для прозорих деталей. Але все ж, звісно, це не ідеальне рішення, оскільки клеїти якісь там криві великі шматки прозорого пластику всередину на суперклей, ну це не рівень моделювання 2024 року, погодьтесь. Але я впевнений, що вже найближчим часом ця проблема для кінцевого споживача буде вирішена. А тепер пару слів про клей. Оскільки раніше у цьому ролику я сказав, що існує два основних варіанти: це рідкий дешевий клей та такий самий рідкий ціноакрилат, тільки вже в дорожчій спеціалізованій упаковці. Так ось, в процесі я відкрив для себе світ желеподібного клею. Не знаю, чому я раніше ним не користувався. Чесно, це просто імба. Всі проблеми вирішуються. Він клеїть трохи повільніше, є певний час на позиціонування, його трошки легше відідрати, і в кінці кінців він не розтікається капілярною дією по всій деталі, як тільки ти торкаєшся носиком до поверхні. Загалом рекомендую. Хочу сказати пару слів щодо кольору матеріалу, з якого робляться моделі у моделюванні. Це дуже важливо, оскільки напряму впливає на сприйняття усіх процесів. На мою особисту думку, найкращим, ну просто найкращим кольором майже для всіх типів моделей є саме світло-сірий. Повністю погоджуюся з тим, що можливі певні виключення, але для мене особисто саме так. Саме цей колір дозволяє якнайкраще бачити дрібні деталі, ідентифікувати ефекти та нарешті при всіляких процесах полірування він не перетворюється на незрозуміле місиво. Трошки гіршим, як на мене, але все ще гарним є світло-пісочний колір і ще трохи гіршим білий. А от інші кольори пластику – це для мене особисто треш. Напевно, виробники керуються своїми особистими мотивами при виробництві. Що темно-зелений, що чорний, що навіть рожевий кольори після полірувань, потьоків клею тощо перетворюються на незрозумілу рвотну масу, яку хочеться якнайшвидше загрунтувати. Це я все веду до того, що світло-сірий колір смоли, яким користуються і Box24, і відомі українські виробники, такі як Reskit, і світові інші виробники, він просто, як на мене, ідеальний. Просто ідеальний. Ось так. У минулому відео ми повідомили вам, що у нашого каналу з'явилась опція спонсорства. І ось вже у цьому відео я радий привітати наших перших трьох добродіїв, які підтримали творчість наших авторів. Рівні, які ви обрали, а саме Падаванчик та Вітаю, панове, мають певні бонуси. Ви вже могли переглянути це відео перш за інших, а також маєте можливість приймати участь у важливих для нас опитуваннях, перше з яких я публікую прямо зараз. Нам важлива ваша думка.
Ага, він публікує. Ну, звісно.
Усі наші доброчинці відтепер займатимуть своє гідне місце на дошці пошану каналу ModelHead і освячуватимуть своєю благодійною енергією вхід до нашого музею. Щиро дякую, що ви з нами, і закликаю усіх приєднатись до нашої спільноти моделістів. А тепер будемо із вами розбиратись, чим же фарбували динозаври. А фарбували вони старим в свій час дуже поважним і цікавим наразі брендом Humbrol.
Блять, ну Уляна! У Box24 нещодавно завезли партію цього англійського виробника, і мені одразу стало цікаво, про що ж так багато говорять старші моделісти. З чого ж все починалось? Це у нас водний акрил. У асортименті є, звісно, ще й емалі, але ними я поки що не вмію користуватись. Із цікавого не тільки фарби. Ось, наприклад, чи бачили ви колись такого розміру Decalfix? Таку пляшку дійсно можна залишити у спадщину. Причому не тільки дітям, а й правнукам. Окрім вже переліченого, я вирішив вам показати та, звісно, протестувати на відео ще дещо. Це розчинники та лаки від Humbrol, якими вже встиг покористуватись не найохайніший моделіст Box24. Клей мені поки що нема на чому тестувати, але скажу тільки те, що він дуже смердить. Вже відчуваю, як мій аерограф на своїй аерографній мові просто волає про допомогу. У даному конкретному випадку я взагалі не буду використовувати ґрунтовку. Це моя перша модель у 72-му масштабі, і робити на ній прешейдинг я точно не хочу. А по-друге, у мене горить бажання перевірити теорію, яку я нещодавно чув, що фотополімерна смола має кращу адгезію до фарби, ніж звичайний пластик. І це дійсно частково правда, оскільки 3D-друк місцями значно менш гладкий за звичайні литники, і фарба менше згортається у крапельки і тому подібне. Але це зовсім не означає, що ґрунтовка не потрібна. Я постійно відчував, що якщо я хоча б на секунду затримую аерограф на місці, то фарба обов'язково збереться у краплі. Але загалом різниці між звичайними литниками та 3D-друком у фарбуванні я не відчув. І так, які ж у мене враження від водних акрилів від Humbrol? Це звичайні водні акрили, в них нема нічого видатного і нічого жахливого. По якості, напевно, їх можна поставити десь між ICM та AMO. Вже нема таких проблем з налипанням на голку, але при тому не дуються вони так приємно, як той самий Атом чи класична лінійка від AMO. Але є один невеличкий нюанс, який не впливає на їх технічні характеристики, але не відмітити його я не можу. Це, напевно, найсмердючіший водний акрил з усіх, які я тримав у руках. Ну дійсно, це пахне, неначе хтось поснідав водним акрилом і набздюхав. Далі я протестую лаки від Humbrol, але тут є невеличка проблема, саме захист від дітей на хімії від Humbrol.
А як його?
Я не знаю. Скажу чесно, лак від Humbrol мені дуже сподобався. Серед саме акрилових лаків він доволі непоганий. Але тут та сама проблема, чесно, я не жартую, він правда пахне пердежем. Зізнаюсь чесно, у колір, як на мене, я все ж таки не попав. Але, якщо чесно, я не засмучуюсь, оскільки це ж моя перша модель у 72-му масштабі, і мене повністю влаштовує вже те, що вона буде красивою стояти на поличці або, наприклад, стане героїнею одного з наступних наших відео, де ми вже доведемо її до розуму. У цей раз я обмежусь нанесенням змивки, затемненням поверхні та висвітленнями за допомогою техніки сухого пензля. Як я і казав на початку, 3D-друк почасти це майбутнє моделювання. Фотополімерний друк має багатьом менше обмежень за звичні нам вже литники, які ми прекрасно знаємо ще з другої половини ХХ століття. Наразі одним із головних обмежень друку є розмір моделі, оскільки розміри фотополімерних принтерів наразі не завжди дозволяють друкувати навіть техніку у 35-му масштабі. Але якщо казати про фігурки, то наразі, напевно, надрукувати можна ну просто все, що завгодно. І це саме все, що завгодно, якщо як слід постаратись, можна зробити значно, значно більш деталізованим, ніж моделі у звичайному пластику, що виготовлені за технологією лиття під високим тиском. Загалом висновок можна зробити наступний.
Вже зараз 3D-моделювання існує у щільному тандемі із класикою, а вже незабаром усе більше і більше моделістів матимуть у себе дома звичайний 3D-принтер. А отже, 3D-друк буде усе більше конкурувати зі звичними моделями. Це, звісно, моя особиста думка, і ви можете бути із нею не згодні, але у такому разі пропоную пояснити свою у коментарях. Це доволі цікаво. Зізнаюсь чесно, це була все ж не перша моя модель у 72-му масштабі. Геть перші моделі у цьому масштабі я збирав ще разом із батьком, коли мені було ну зовсім мало років. І сказати чесно, я не думаю, що я там взагалі щось робив, окрім як псував деталі, заливав все клеєм і губив їх. Скоріше все робив за мене батько, а потім хвалив, як же у мене все прекрасно вийшло. Тому, ну і звісно, я нічого не пам'ятаю, абсолютно нічого, окрім факту, що ми це робили. Тому я все ж думаю, що маю моральне право казати, що це мій дебют у 72-му масштабі. Ну і звісно, пару слів варто сказати про різницю між 35-м і 72-м масштабами. Як ви бачите, різниця доволі помітна. І поки що для мене очевидно одне, що 72-й масштаб для мене це дуже складно, і моїх вмінь поводження із меншим масштабом, очевидно, недостатньо, щоб робити моделі не іграшковими та не мультяшними, напевно, можна так сказати. Бо мені здається, що моя Богданка вийшла саме такою мультяшною і трохи іграшковою. Звісно, тут ще вейзерінг треба поробити, я думаю, що це трошки піде, але я все ж вирішив цього в цьому ролику не робити, зробимо це у якомусь наступному. Так ось, це дійсно складно. Після 35-го масштабу тут все таке дрібне, тут не можна просто зробити тяп-ляп. Я дійсно поважати став моделістів, які працюють у 72-му масштабі. Моя вам повага. Можливо, я навіть захотів ще скласти якусь таку подібну модель. Але я про це ще подумаю. Пропоную прямо зараз саме вам проголосувати у коментарях за масштаб, який вам подобається більше. Навіть не моделістам, оскільки думаю, що різницю ви вже встигли зрозуміти. Просто напишіть 72 або 35. І таким чином ми зробимо зріз нашого модельного суспільства, і будь-який, хто зацікавлений у цьому, зможе подивитись, до якої когорти він належить, до більшості або меншості, або, можливо, порівну. А ми особисто на каналі ModelHead зможемо зрозуміти, що вам цікавіше дивитись, ну і зробимо відповідні висновки. Панове, дякую, що додивились цей ролик до кінця. Я намагався зробити його настільки інформативним, наскільки це взагалі можливо. Наситити кожну хвилину відео сенсом як для себе, так і для вас. Судити, чи вийшло у мене це зробити, можна тільки вам. І тут діє система пряника та батога, де пряник – це поставити вподобайку та написати коментар, а батіг – це піти собі по своїх справах і нічого не зробити. Ще раз дякую, панове. Збирайте тільки хороші моделі. І зірку не купуйте мені. Навіть на OLX. Це також рахується. Хай щастить.